Друзі, доброго дня! І знову у мене в руках баклажан. Буду продовжувати тему баклажану. На цей раз я буду робити салат. Салат, де будуть і свіжі томати, свіжі помідори, і смажені хрусткі шматочки баклажану. Розповім, що входить до цього салату. Ну, баклажан, цибуля, краще червона, помідори, трошки зеленушки, кінзи, крохмаль кукурудзяний, трошки кунжуту і якийсь сир типа фета, ну, в даному випадку филата, ну, це, мабуть, мабуть, майже такий. Олія, це, я думаю, є у кожному домі, а ось три види соуси, ну, мабуть, не у кожного є, але вони продаються у супермаркетах. Устричний соус. Ну, я його купила в супермаркеті і, судячи з його складу, це не натуральний устричний соус, а якась така суміш. Ну, я буду сподіватися, що на смак він наближа-, наближається до устричного соусу. Ну і коштує він не так, як справжній устричний соус. І два соуси чилі – солодкий і гострий. Але якщо ви не полюбляєте гострі страви або здоров'я вам не дозволяє, гострий можна і не додавати. Я зроблю і такий, і гострий, і без гострого, бо для себе я буду робити з чилі, а для своє, для свого сина та мами я буду робити без чилі. І так, перш за все, треба почистити та посмажити баклажан. Нарізаємо баклажан такими немаленькими шматочками, такими величезними шматочками, я б сказала. Ось так, ось так. Баклажани треба покласти у воду і трошки їх так іскупати, щоб вони були е, вологі і щоб до них пристав крохмаль, який я насипала вже у мисочку. Я злила воду і тепер треба трошки посолити баклажани і обвалювати їх в крохмалі.
І тепер оці шматочки треба посмажити в такому, в такій великій кількості олії. Буду робити соус один з чилі, інший без чилі. Наливаю устричний соус, потім додаю солодкий соус чилі, він не гострий, і потім чилі гострий. Це буде для мене порцайка така. В іншу я покладу те ж саме, тобто два соуси: устричний та солодкий чилі без гострого. І тепер все це просто перемішуємо. Ну що, друзі, усі складові в мене вже готові, і я тепер буду збирати цей салат. Трошки помидорів, трошки баклажанів, трошки сиру фета і буду поливати соусом. І ще один шар. Вже я покладу трошки цибулі, знову помидори, знову хрусткі смажені баклажани і знову это, не той соус, то мой більш гіркий, а це більш м'який варіант соусу. Ось так.
І ще трошки червоної цибулі, трошки пелюстків зеленушки кінза в мене. І можна посипати трошки кунжутом. Можна роздавити якісь горішки і ще зверху присипати горішками. Наприклад, кешю. Я не буду цього зараз робити. Усе, друзі, салат готовий. Друзі, дивіться, який цей салат гарний, оригінальний, і він економний, бо з одного невеличкого баклажана та двох помідорів в мене вийшли дві ось такі порції. Одну я занесла сину та мамі, а ця з гострим соусом я буду зараз пробувати. М-м, це щось неймовірне. Я навіть не знаю, чи стоїть його перемішувати, чи збирати так по, по кусочках його інгредієнти. М-м. Смак неперевершений. Все. Завершую знімати відео, бо хочеться його їсти. Друзі, я дякую, що ви дивитеся мої відео. Я сподіваюся, що щось корисне та цікаве для себе ви приготуєте після цих відео. Я вам бажаю гарного, тихого дня, або ночі, або вечора, гарного часу доби. Дякую.